Напишіть розповідь про те, як хлопець знайшов блакитно-волосу дівчину в нічному лісі, біля озера. Одного теплого літнього вечора, коли зорі почали з'являтися на небі, хлопець на ім'я Максим вирішив здійснити прогулянку в нічному лісі. Він завжди відчував особливу прив'язаність до природи та магії, яка витікала з темряви. Максим пройшов крізь густі дерева, слухаючи шелест листя під ногами. Він дихав свіжим повітрям і насолоджувався спокоєм, який надавав йому ліс. Пройшовши кілька кілометрів, хлопець виявився біля невеликого озера, яке відбивало місячне сяйво. Стоячи на березі озера, Максим помітив щось незвичайне – блакитні волосся, що випливали на поверхню води. Його серце забилося швидше, адже він ніколи раніше не бачив нічого подібного. Він вирішив дослідити це диво, тому він осторонився від берега і вплив у воду. З кожним кроком Максим відчував, як вода стає прохолоднішою і магічною. Чим ближче він підходив до місця, звідки випливали волосся, тим сильніше він відчував потяг до цієї незнайомки. Його серце буквально ледве не вискочило з грудей, коли він побачив дівчину, яка плавала в озері. Дівчина мала блакитні волосся, які випливали на поверхню і створювали чарівну ауру навколо неї. Її очі були такими ж блакитними, як озеро, і вони світилися в темряві. Максим був зачарований її красою і вирішив підплисти ближче, щоб розмовляти з нею. Коли Максим наблизився до дівчини, вона обернулася і посміхнулася йому. Її голос був таким же чарівним, як і вся вона. Вони розпочали розмову, і Максим дізнався, що її звали Анна. Вона розповіла йому, що вона фея, яка прийшла з іншого світу, щоб допомогти зберегти цей ліс від небезпеки. Анна розповіла Максиму, що ліс знаходиться під загрозою руйнування через нелегальну рубку дерев. Вона бореться за збереження природи і намагається залучити людей до цієї справи. Максим був вражений відвагою та мудрістю Анни, і він вирішив допомогти їй. З того дня Максим і Анна стали нерозлучними друзями. Вони разом організовували акції протесту та поширювали свідомість про важливість охорони навколишнього середовища. Їхні зусилля привернули увагу місцевих владних органів, і вони змусили їх зупинити рубку дерев у лісі. Максим і Анна стали героями для багатьох мешканців міста, які долучилися до їхнього руху. Вони змінили світ, починаючи з невеликого озера в нічному лісі. Їхня дружба та рішучість змінити світ на краще стали прикладом для інших, і вони продовжували працювати разом, щоб зберегти природу. Так закінчилася історія про те, як хлопець знайшов блакитно-волосу дівчину в нічному лісі, біля озера. Вони разом змінили світ, доводячи, що люди та феї можуть працювати разом, щоб зберегти красу та магію природи.